Четвер, 24 жовтня. Субота і самооцінка. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш. Єзекіїля 20:20. Розповідають історію, що відбулася в ті жахливі часи, коли безліч людей відправляли до фашистських концентраційних таборів. Після прибуття потягу до одного з таких таборів смерті офіцери СС почали відокремлювати працездатних чоловіків, жінок та дітей. Один із новоприбулих належав до королівської родини. Від самого початку він зрозумів, що може більше ніколи не побачити свого сина. Тому він став перед хлопчиком на коліна і взяв його за плечі. «Майкле, – сказав він, – що б не сталося, я хочу, аби ти назавжди запам'ятав одну річ. Ти особливий, ти син короля». Незабаром солдати розлучили сина з батьком і відвели до різних частин табору. Вони більше ніколи не побачилися. Пізніше Майкл дізнався, що його батько загинув у газовій камері. Майкл залишився один, і йому самотужки довелося пробивати собі дорогу в цьому світі. Однак він назавжди запам'ятав останні слова батька: «Ти син короля». Майкл прийняв тверде рішення. Що б із ним не сталося, він завжди буде поводитися як син короля. Субота – це важлива вістка, послана нашим Небесним Отцем. Це знак, який свідчить: ти дитина Царя Всесвіту, ти належиш мені. Субота свідчить про Бога, який створив нас. Субота нагадує нам про наше походження. Щосуботи ми згадуємо про те, що ми не космічні сироти. Ми не покинуті долею на призволяще, як вуличні бродяги. Ми – діти Творця. Він високо цінує кожного з нас, оскільки створив нас. Він зацікавлений в кожному з нас, оскільки створив нас. Усе, що стосується нас, стосується і Його. Усе, що турбує нас, турбує і Його. Коли боляче нам, боляче і Йому. Як сказав пророк Ісая, в усякому утиску їхньому тісно було і йому. Ісаї 63:9. Чому? Лише тому, що Він створив нас. Він – люблячий Отець, котрий піклується і дбає про своїх дітей. Якщо Бог так високо цінує мене, то чи не повинен і я високо цінувати себе?
Якщо Бог про мене такої високої думки, хіба ж це не має слугувати для мене джерелом підбадьорення сьогодні? Я його, а він мій, і це робить мене щасливим. Моє серце сповнене радісних переживань від усвідомлення того, що я дитя царя Всесвіту.